Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на нашому занятті я хочу вам розповісти про одне з найулюбленіших свят українського народу – Різдво. Діти, а ви знаєте, що таке Різдво? Так, це релігійне свято, а святкують його на честь народження Ісуса Христа. Діти, а які українські традиції пов'язані з цим святом, я і хочу вам розповісти. Починається Різдво напередодні зі Святої Вечері. До Святої Вечері готувалася вся родина, постили, тобто не їли ні м'ясної, ні жирної, ні молочної їжі. Вечеряти сідали зі сходом першої зорі. До хати заходить господар з дідухом і сіном. Діти, дідух – це сніп, зроблений з пшениці, жита та ячменю, гарно зв'язаний і прикрашений. А з сіном тому, що саме на сіні в стайні з'явився Син Господній. Коли господар заходить до хати, він всіх вітає зі святом Різдва, бажає всім добра, щастя і миру. Заносить дідух і ставить на почесне місце, а під скатертину рівнесенько розкладають сіно. На столі запалюється свічка, і вся родина стає на коліна і читає молитву. Потім всі сідають до святої вечері з 12 пісних страв. Кожен регіон нашої України відрізняється різноманіттям страв, але головне саме 12 і саме пісних. У моєї родині були на столі такі страви: хліб, сіль, риба, вареники, гриби, голубці з тертої картоплі, галушки, квасоля, капуста, кутя і узвар. Після вечері стіл прибирають, але на столі обов'язково залишається свічка, хліб, сіль і часник, кутя і узвар.
Залишки їжі, які залишилися після вечері, не викидаються, а даються худобі, котам і псам. Діти, а коли ж починається саме Різдво? Так, зранку наступного дня, після походу до церкви. А потім люди сідають до святкового столу, вже не з пісних страв, бо в цей день закінчується піст. І всі люди чекають на колядників. Діти, а ви знаєте, хто такі колядники? Так, це діти або дорослі, які колядують, тобто співають пісень, в яких розповідають і прославляють про рожденного Сина Божого, який народився давно-давно в Вифлеємі, щоб спасти всіх людей.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає, славімо Його! Діти, я сподіваюся, вам сподобалось заняття, і ви так само, як і ми, передасте своїм дітям традиції святкування Різдва в Україні. До побачення, бувайте здорові!